Слава Ісусу Христу! Господь зцілив мене від різних нападів страхів та панічних атак.
Бог мені допоміг, Він мене звільнив від нав'язливих думок, які просто переповнювали мій розум, я була наче скажена. І також Бог мене звільнив від телефонної залежності. Я ніде не могла бути без соцмереж.
Я постоянно жила в страхе, который сковывал меня. Разум постоянно был в тревоге, но Бог мне помог, Он исцелил меня.
Я з Богом тому, що зрозуміла, що час на покаяння потім може не настати.
Бог звільнив мене від залежності ігор, і тепер я вільна. Прийди до нього, і він звільнить і тебе.
Бог допоміг мені з соціофобією. Я раніше взагалі не думав, чи я заговорю з людиною, а зараз я проповідую в інтернеті.
Привет, мой драгоценный друг. Я хотел бы также тебя пригласить на этот прямой эфир. И благодаря этим проповедям я изменил и свою жизнь. И отрекся от греха, который, очень тяжело от него отректись. Это от блуда и от сквернословия.
Господь, Він змінив моє життя, коли в моє життя прийшла церква і Слово Боже. І Господь, Він настільки просто поміняв все, Він змінив моє перше мислення, сприйняття, Він настільки позбавляв від рабства, від гордості,
від всяких переживань, від всяких страхів, дійсно, від всяких тривог. І Він очищує дійсно серця, і Він може змінити повністю також твоє життя, життя кожного з нас. Тому що Бог – це є слава Божа. Тому доєднуйся послухати, прийняти, пізнати Слово Боже всю неділю на ефір о 16:00. Будемо чекати.
І Господь, Він дійсно може змінити так твоє життя, як змінив наше.